Подорожі унікальними локаціями, вивчення архітектурних пам'яток та пізнання історичних моментів. В рамках проєкту «Буковинські німці. Винаходи, досвід та історії» до Чернівців з'їхались етнічні німці з різних куточків України, аби дізнатись якомога більше фактів про власну історію. Подробиці далі.
Громадська організація «Товариство австрійсько-німецької культури» організувало міжрегіональний молодіжний проєкт, який сприяє зацікавленості до німецьких культурних цінностей та мотивує юних українців до вивчення історичної спадщини.
Ми проводимо всеукраїнський проєкт по збереженню культурної спадщини «Буковина Дойче. Знання, історія, досвід». Тобто ми будемо вчити молодь, яка приїхала з усієї України. В основному це етнічні німці, які кожен привезе якийсь досвід того, як збері... навіщо потрібно зберігати культурну спадщину, що це таке.
Проєкт «Буковинські німці» об'єднав у Чернівцях понад двадцять молодих людей з різних куточків України. Аби поринути в історію та насолодитись красою архітектури, до нашого краю приїхали молоді люди з Харкова, Миколаєва, Луцьку тощо.
Насичена програма на три дні тренінгів і різних екскурсій. Я надіюся, що це тільки початок, і, можливо, ми зробимо ще якийсь, запропонуємо якийсь туристичний маршрут, можливо, це буде цифровим, в цифровому вигляді.
Етнічні німці віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років, які проживають на території України, стали учасниками даного міжрегіонального проєкту.
Я однозначно вирішила, що повинна сюди приїхати і дізнатися про культурну спадщину німців. Я вперше приїхала в Чернівці, і мені сподобалось це місто. Гарне, є багато відмінностей від мого міста. Нам провели екскурсію, і мені все дуже сподобалося. Я обов'язково сюди ще приїду.
Етнічні німці, які з'їхались до Чернівців в рамках проєкту, мають змогу не лише побачити унікальну архітектуру, але й завести нові знайомства.
До прикладу, в Тернополі нема такої старинної архітектури, ти можеш гуляти по Кобилянській і е, бачити минуле. Мені важлива німецька культура в Чернівцях, тому що я етнічний німець, і ну, а ще більше познайомитися з іншими німцями з інших кутків України і підтримати старі знайомства.
Етнічна німка Катеріна приїхала до столиці Буковини вже не вперше. Дівчина зізнається, мета цієї подорожі – дізнатись якомога більше історичної інформації та насолодитись красою місць.
Я приїхала з якимось нереальними цікавими емоціями. Я дуже хочу. Я, я в Чернівцях не вперше, але я ніколи не ходила ні по яким містам. А, я хочу відвідати різні прикольні скажімо, будівлі, архітектуру. Для мене це дуже цікаво. Я дуже люблю всього дізнаватися, багато всього. І ось приїхала. Німецька архітектура поєднується з українською, воно додає якусь таку маленьку ізюмінку. І це цікавість, історія. Ну і для інших людей це також буде цікаво.
Найголовніше завдання проєкту «Буковинські німці. Винаходи, досвід та історії» – це збереження культурної спадщини, дослідження, а також її популяризація, каже Інга Вітталь.
Це наша історія, особливо на Буковині, де це була наша мультикультурність, де ми всі знали кілька мов, і це було, ну, ну не можна цього втратити. Приїжджають іноземці, вони тут кажуть: «Вау!»
Впродовж декількох днів етнічні німці, які стали учасниками міжрегіонального проєкту, подорожуватимуть Чернівцями та Буковиною, пізнаючи унікальні локації. Альона Рудніцька, Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.